Всім привіт! Сьогодні неділя і традиційний огляд блоків живлення із O L X. Є в мене отакий от блок. Я взагалі на такий блок робив огляд. Має назву отаку от. І він розрахований на дванадцять вольт три ампера. Але на самому блокові написано, що напруга змінена, змінена на дванадцять і шість вольта. Як я розумію, це зроблено для того, щоб заряджати повністю до кінця літій-іонні акумулятори. Збірку три С, три літій-іонних акумулятори по чотири і два вольта, отримуємо дванадцять і шість вольт. Ну, отака от ніби імпровізована зарядка. А там я не знаю для чого, мо-, може ви самі зможете придумати застосування для цього блока живлення. Справа в тому, що літій-іонні акумулятори, якщо про літій-іонні акумулятори говорити, то заряджати їх потрібно методом сі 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 ві. Тобто спочатку стабільним струмом, а потім стабільною напругою. Як там відбувається? Спочатку ми обмежуємо струм, наприклад, один ампер, і напруга, е, змінюється, а струм у нас стабільний. Тобто один ампер тримає, ну як лабораторний блок живлення. Е, тримає один ампер, потім, коли доходить до якогось, до якоїсь точки, струм починає зменшуватися, ну а уже просто, м, ця точка визначається тим, таким чином, що сам акумулятор ваш не бере більше струму, він же ж якийсь струм споживає. І от, е, коли він уже більше струму не бере, то струм починає зменшуватися, напруга рости і доходить там до дванадцяти, ну, заданої вами, дванадцять і шість вольта, наприклад, і зарядка припиняється. Самі літій-іонні акумулятори, вони дуже вибагливі до кінцевої напруги зарядки, так і розрядки. Тому на всіх літій-іонних акумуляторах, е, стоять плати контролю, Б М С вони називаються, які контролюють на кожній банці напругу. Якщо там щось не так, вона просто виключає всю батарею, ну, контролюється це все. Навіщо це зроблено, чому так потрібно? Ну, по-перше, ці акумулятори дуже вибухонебезпечні. Я думаю, ви бачили всі кучу відео в інтернеті, що вони там горять дуже сильно, їх не потушиш і так далі. По-друге, вони деградують, якщо їх перезаряджати, не дозаряд... якщо їх перезаряджати або глибоко розряджати. Для того і потрібна плата Б М С. Так от, у нас є дванадцять і шість зарядка, але майте на увазі, якщо будете нею заряджати літій-іонні акумулятори, я ж не знаю, для чого вона вам потрібна. Це я так перше, що мені на думку спало, що Li ION можна нею заряджати. Ну, не бажано, але в принципі дванадцять і шість якраз підходить для літій-іона. То це ж просто адаптер живлення. Він просто буде давати максимум, скільки він там може, е, на початку зарядки Просідати, наскільки струм буде, просідати, наскільки буде напруга і максимум, скільки він там може буде давати. А може він давати три ампера. Ну, я не знаю, які у вас там банки стоять. Якщо ці банки розраховані на зарядку трьома амперами, то можете заряджати. Якщо ні, то, то ні, відповідно. Ну, майте на увазі, оця е, штука струм не обмежує. І акумулятори можуть грітися і навіть вибухнути і загорітися, якщо буде занадто високий струм. Ну а так от перероблений блок живлення на дванадцять і шість вольта. Може, вам для чогось іншого воно потрібно, я ж не знаю. Блок живлення на момент зйомки відео коштує сто сімдесят п'ять гривень, ціна може динамічно мінятися як в більшу, так і в меншу сторону. Посилання на продавця буде в описі під відео. Продавця є як перероблені такі блоки живлення на дванадцять і шість вольта, так і не перероблені, тобто оригінальні на дванадцять вольт. М, Блоки живлення на дванадцять вольт коштують вісімдесят гривень за штуку, цей перероблений сто сімдесят п'ять гривень за штуку. Це все ціни на момент зйомки відео. Ви доплачуєте сто гривень і вам не потрібно його розбирати, е, щось паяти, просто купив і він видає вам дванадцять і шість вольта, що підходить, грубо кажучи, для зарядки літія. Ну, якось так. Ну, всі характеристики перевіряти не будемо, я вже робив огляд на такий блок живлення, якщо дуже цікаво, можете подивитися. Огляд на неперероблений блок живлення я оставлю також в описі під відео, може кому буде цікаво, там є і вага, і розміри, і тести, ну, все є, можете також переглянути. Е, Блок живлення постачається без вхідної вилки і без кінцевичка. В моєму випадку довжина оцього огризка, що залишився, складає сорок один сантиметр. Ось. Пропоную перевірити, чи дає він свої заявлені дванадцять і шість, більше-менше, щоб розуміти, чи можна йому довіряти, чи дійсно дванадцять і шість, чи не буде перезаряджати, наприклад, літій-іонні батареї три С збірку. дванадцять п'ятдесят чотири вольта видає блок живлення. В принципі, це норма, претензій нема. Без навантаження блока живлення маємо отакі от пульсації двісті шістдесят один мілівольт. Спробую навантажити. Струм три ампери тримає, при цьому просадка до дванадцяти і три вольта. Пульсації, пульсації в такому режимі дев'ятсот шістдесят шість мілівольт, майже один, один вольт. Ну, спробую перевантажити, подивимося, при скількох піде в захист.
чотири ампери, чотири і сім ампера, шістдесят ватт, п'ять ампер. Захист не йде. п'ять і один ампера пішов захист. Ну, отакий от блок живлення після переробки, після зміни струму на дванадцять і шість, отак працює. Перевірю на захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання присутній. Спробую розібрати блок живлення. Якщо він уже розбирався, то повинен ще раз розібратися доволі легко. Я вам скажу, особливих помітних, це я вже придавив, що щілинка з'явилась, так він був щільненько. Ну, особливо ніяких слідів того, що він розбирався, я не помічаю. Ну, тут, може, трішечки щось там. Ось плата блока живлення. Я вам скажу, не так легко було його дістати із корпуса, але я це зміг. Я не знаю, його склеювали чим. Ну, щось на кшталт суперклея, а може там дихлоретан, не знаю, звісно, я чим його клеїли. Ну, зверху плата ніякого, ніякої переробки не зазнала. А от знизу стоїть в отакому от кембрику додатковий опір. Цей опір стоїть між, на виході блока живлення є регульований стабілітрон Т Л чотириста тридцять один. І до крайньої ніжки цього стабілітрона, ось крайня ніжка стабілітрона, і мінус, е, вихідний мінус блока живлення, між цими точками запаяний резистор. Резистор вкладений отакий от кембрик. Ну, отак от зроблено, таким чином змінена напруга вихідна на блокові живлення. Ну, дійсно перероблено, дійсно зроблено дванадцять і шість вольта, ну, дванадцять п'ятдесят чотири, якщо бути точним. Ось. Склеєно акуратно, посаджено в кембрик. Резистор сюди запаяли на три кілоома. Ну, оцим Т Л чотириста тридцять один можна, в принципі, якщо вам треба, підбирати будь-яку напругу. Ну, бачите, вже зроблено, людина вже зробила на дванадцять і шість, поставила резистор, в кембрик посадила, ну, так воно працює. Ну, розібрати після цих маніпуляцій блок живлення стало важче, ніж він був в заводському виконанні. Майте на увазі, цей клей, яким клеїли блок живлення, позатікав там в щілини в корпусі. Ну, довелося трішечки по е, повідковирювати, але в принципі нічого. Ну, нічого не пошкодив, коли розбирав. Ось отакий от блок живлення. В принципі, тільки зазнали модернізації, пос-, був доданий додатковий резистор на три кілоома. І все. Запаяний між крайньою ніжкою Т Л чотириста тридцять один і мінусовим дротом на вихід.